Розминка зі скандинавськими палицями з акцентом на руки та ноги. Тут ми з вами готуємо наші палиці, закріплюємо зручно темляки і починаємо наше тренування. Починаємо розводити ручки в сторони, працюємо активненько, не стоїмо на одному місці, ми перетоптуємося з ножки на ножку, таким чином ми зігріваємо себе ще більше. Нагадую, тримаємо кріпенько палиці і активненько працюємо руками. Вгору вниз, вгору вниз. Від самого плеча ручка в нас працює. Тут ми з вами обидві ручки підіймаємо вгору вниз, вище підіймаємо. Працює ручка від самого плеча. І ще раз розводимо ручки в сторони, активненько. Коли ручка ходить позаду, в нас розкриваємо долоньку і з'єднуємо лопатки. Розкриваємо долоньку позаду, попереду, тримаємо кріпенько палицю. І продовжуємо далі. Зараз ми з вами будемо ловити палиці. Вгору піймали, вниз опустили, розкриваємо кість, не стаємо на місці, ходимо вперед-назад, чи вправо-вліво, чи просто перетоптуємося з одної ніжки на іншу. І продовжуємо далі, знімаємо темляки з палиць, беремо обидві палиці разом і працюємо повним тулубом, поворачуємо зі сторони в сторону. Активненько працює у нас верхній плечовий пояс. Улибаємось, бо сонячна погодка, свіже повітря сприяє хорошому настрою і продуктивному тренуванню. Продовжуємо. Обережненько подивилися в одну сторону, в іншу сторону, розм'яли шийку і продовжуємо далі. Працюємо активненько. Отут ми крутимо палиці перед собою, ручка працює від нас від самого плеча. Так, тут ми щось поправили собі і продовжуємо. Розвели ручки в сторону і покрутимо палиці активненько. Вперед, назад, вперед, назад. І поштовхаємо ручки в сторону від самого плеча. Угу. Активненько. Можна зробити більше разів. А тут ми з вами підіймаємо штангу. Назад, вперед, назад, вперед. Ручки активно працюють. Не стаємо на місці. Продовжуємо працювати, зігрівати наше тіло.
Тут у нас така проста, легка вправа, щоб трошечки відпочити. Встаємо, переходимо з ножки на ножку, щоб не змерзнути, бо вже осінь на дворі, треба зігріватися добренько. Зараз тут ми з вами візьмемо паличці за спинку під лопатки і покрутимо активненько тулуб вправо-вліво, вправо-вліво. Тримаємо палиці обережненько, щоб вони в нас не впали. Тут ми з вами прогнемо спиночку назад і скомпенсуємось вперед, назад і вперед. Нагадую, що палиці ми тримаємо під лопатками, щоб вони нам ніде не давали. О, це дуже класна вправа для нашої спинки. Підіймаємо ручки вгору, лопатки з'єднуємо, опускаємо, лопатки розправляємо. Дуже класна вправа для нашої постави, особливо якщо сидячий образ життя. Цю вправу виконуємо на постійній основі. Тут ми затримуємо ручки вгорі, тримаємо разом і приступаємо до нашої скандинавської ходьби.